Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучивсь і болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось: і краса, і повторність. Усе було: асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Вітаю! Я рада всіх вітати в нашому затишному літературному кафе, щоб вшанувати її величність поезію. Поезія, говориться в рішенні ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші й найглибші духовні питання сучасної людини. Але для цього необхідно привернути до неї широку суспільну увагу. Пропонуємо вашій увазі Кіф'як Феофанію з поезією «А може?».
А може, калюжа то інший вимір, лиш ступиш і ось ти там. Може, люди там мають легший вибір, і сонце восени тепліше там, і світить, певно ж, яскравіше, і не ховається за сумом хмар. А що як там війни ніхто не знає, і втрат ніхто та й не зазнавав? Може, всі там без виміру щасливі, чого бажаю, люди, й нам.
Сьогодні ми зібралися з вами під гаслом «Майстерність пера, майстерність серця». На чай до нас завітали тільки поціновувачі прекрасного. Пропоную розпочати позитивною ноткою. Грицяк Марк. Скоро перемога.
Коли закінчиться війна, питаємо у Бога, та тільки осінь золота шепоче: скоро перемога! За вільний край, за Україну герої наші б'ються, за вільний кодекс, за народ найкращі сини гнуться. Нам треба битись до кінця, щоб ворога прогнати, щоб рідну землю навіки своєю називати. А перемога – це святе, Господь нам всім поможе, а наші кращі вояки всіх ворогів положать.
Як і в кожної кав'ярні, у нас є своє меню.
Кажуть, колись один із письменників вибудував своєрідну шкалу людських радостей. В цьому переліку були багатство, любов, слава, влада. І кожна з цих радостей не могла носити повністю людське життя. І тільки на вершині цієї шкали сіяла величним світлом щира радість, котра може завоювати людину повністю. Це радість творчості. До вашої уваги Шлемко Яна. Свобода.
Сьогодні, знову це сьогодні, уже тисяча сто п'ятий день. Багато з нас потомлені й голодні, а інші ждуть обіцяних знамень. Літають гради, б'ють ракети, а в бункері хтось п'є собі вино. Комусь усе життя зламали гниди, а хтось шукає золоте руно. Ми вільна нація, ми віримо в перемогу. Яка вона солодка і свята, та гімн звучить нехай і у тривогу, та прапор майорить, бо нація одна. Свободи дух нікому не зламати. Це довели всім наші Зе Се У. А волонтерам треба дякую сказати за те, що так працюють у тилу. Настане мир і буде перемога. Господь почує наші молитви і пролунає Слава Україні! Героям слава! Нині і назавжди!
Поезія. Це не найкращі слова в найкращому порядку. Це вища форма існування мови, сказав Йосип Бродський. Вірші спогади. А може, це був тільки сон. Виконує Червінська Вікторія.
Я прокинулась сьогодні з думкою, а може, це був тільки сон? Познайомилась мить з незнайомкою і одразу взяла телефон. Я побачила на екрані сповіщення, що в містах розстріляли людей, про дівчат, які були зґвалтовані, і, звісно ж, про дітей. Я не можу ніяк зрозуміти, як піднялась у них рука. Це ж маленькі ангелики, діти, які в світі нічого не знали. Та вони не могли зрозуміти, для чого у них на плечах мати малює якісь дивні квіти, коперсається тато в речах. Вони просили намалювати ведмедика, який би їх оберігав, а мати в страху писала ім'я метелика, найдорожчого свого малюка. І про дівчат мені страшно згадувати, бо я сама іще дитя. Їм усе життя це нагадувати, та душа відійшла в майбуття.
Я й досі не вірю, що з нами трапилось, за любов до своєї землі. І, побачивши душі незламності, покотилась сльоза по щоці.
Завдання поезії – розтривожити душу, примусити людину відгукнутися. Це не матеріальний, але цілком відчутний дотик. Поезія може віднайти сховані у кожному з нас глибини. Розминка поетична. Поезія може бути різнобарвна, різножанрова. До вашої уваги Сосяк Ірина, «Космос».
Космос. Одне слово, а скільки таємниць. Промовиш його вголос, та не здогадуєшся, скільки там є ще скарбниць, скільки в собі ще ховають мрій, фантазій, помилок. І зовсім це не є лукаво, ховають це мільярд зірок. В небі граються чутливо, народжують мільйон думок, та їх ховає маска ночі у чорну мантію небес, закрити всіх собою хоче від різних в світі небезпек. Та є у всесвіті невідоме, яке зірве колись джекпот. Ми мрієм знати все вагоме у вічності святих чеснот.
До вашої уваги Клим Антоніна.
Там, де Дніпро ще свої котить хвилі, де степ шумить у спогадах вітрів, жив Бульба там, козак свавільний, був гордий духом, наче міць морів, і виховав він двох синів, прекрасних, щоб за свободу й волю стали в бій, щоб весь козацький рід не згинув від ворожих та напасних стріл. Але доля зле зіграла, зрадив кров свою синок. І за те страшна розплата, батьків гнів, немов вогонь. Та не зламати дух козацький, не спинити хід війни. Поки жив Тарас відважний, жив і край, жили й сини.
Юні наші поети, а що для вас значить поезія? Дайте відповідь коротким реченням. Поезія – це
Вид літературної творчості.
Поезія – це завжди неповторність.
Втілення емоцій та переживань авторів.
Слова, що передають почуття.
Індивідуальність автора.
Це те, що змушує відчувати тебе живою.
Натхнення і ритм.
Нехай комусь від щедрої планети високі титули, гучна хвала. Таких дарів не дістають поети. Мені зоря любов твою дала, писав Вільям Шекспір про трофеї поета. Оскар Уайльд говорив, що поезія існує або у житті, або на папері. Усі погляди й думки майстрів слова літератури Бережно плекали її. Адже кожен поет – це істинна таємниця, його історія унікальна. А що думають про поезію сучасні майстри? Про вищу літературну пробу своїми думками діляться юні таланти. Бортник Софія. Мій дім.
Дім – це справжнє щастя, дім – це казка, де тепло і затишок живе, в ньому ніжність і любов, і ласка, і аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, це мама й тато, перед сном вечірні казочки. Там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди у сяюче віконце, рано вранці саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що усміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні. Там світлини в гарному віночку і рушники на долю на стіні. Дім – це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє. Світле, чарівне, найрідніше і найдорожче, що в людини є.
До вашої уваги «Моя Україна» у виконанні Клим Антоніни.
Моя Україно, квітуча і вільна, душею до сонця, до неба ясна. Твоя та незламність, як хвиля постійна, тече крізь століття, як річка жива. Тут поле пшениці і синіє небо, тут пісня лунає у вітрі степів, Карпати, Дніпро і чорніє море, у кожному серці любов і мості. Горить в очах непокора і гідність, народ твій незламний, як вічний граніт. Ти волю здобудеш, відродишся у вічність, як фенікс із попелу в славу і світ. Україно моя, ти сонцем зігріта, ти крик журавлів у ранковій імлі, любов'ю й сльозами твій шлях перелитий, та правда з тобою і в серці, і в душі.
Справжня поезія неповторна. Це не завжди означає виняткову оригінальність чи сміливий експеримент. Поезія може розповідати і про цілком знайомі, буденні речі звичайними словами, але розкривати їх по-новому, давати нам новий погляд.
І сум, і плач, і біль проймає душу, коли небесна сотня лине вдаль. Пригадувати ці події мушу, бо в грудях тисне нелюдська печаль. Я горда, що наш дух нікому не зламати, що ми народ, який піде на смерть. За долю, за свободу будемо кричати. Ми вільні люди, ми свобода й честь. Я вірю, що душевні рани, які принесла революція добра, ніколи не затьмарить пам'ять, яка завжди у нас жила. Сміливі, вільні, щирі українці, любов'ю зшиті, сковані добром, та пам'ять про події у столиці повчальним стануть автором й пером.
Вірш "Мій син герой".
І знову звістка суму надійшла. Невтішна мати з горя помирає. Чому, щоб ти надію віднайшла, то море сліз й скорботи душу крає. Мій син герой, але його нема, душа пташам у небо відлетіла. Бо тільки там герої не вмирають, бо тільки звідти дух і сила. Моя душа спустошена, німа. Герой мій син, а я є його мати. Полинула б за ним, та ні, сама. І знову шкандибаю до пустої хати. Мій син герой, він вірив у святе. І ангели його вже пригортають. Він за свободу би віддав усе. Шевченко і Ліна теж заповідають. Ми змушені здобути волю знову. Любов, яка панує в нашім серці, не згасить жоден, і пролита кров нас об'єднає в гідних українців. Озирнись навколо. Коли уважно подивишся на світ, знайдеш чимало вражаючих речей. Кажуть, що поезія – це голос істини, голос правди, який єднає наші серця. Той, хто чує його, здатний піднятися на вершини духу, згуртувати націю, об'єднати людство. Та коли поезія з'являється з-під пера дитини, що є красивішим за це?
Зимовий день, повітряна тривога, на нашу землю орки вже повзуть, та наші воїни вже в дорозі і гідну відсіч ворогу дають. За наш народ, дітей, за Україну, за націю нескорену таку, за сильний дух, його незламність. Наш Господи, спини криваву цю війну.